Твоя тривога, страхи та навіть хвороби – це не ти, це програми твоєї підсвідомості. Саме вони вирішують, як ти почуваєшся, кого притягуєш у життя і чому знову і знову повторюєш ті самі хворобливі сценарії, хоч би як ти намагався їх змінити. У 1960-х відома гіпнотерапевтка Долорес Кеннон ввела в транс жінку з тривожністю, і та почала описувати минулі життя. 1923, 1850, навіть стародавній Єгипет. З іменами, акцентами, деталями, які Долорес потім перевірила. Усе збіглося. Цей випадок став її одержимістю. За наступні 40 років вона провела понад 45 тисяч сеансів. Вона відкрила те, що назвала підсвідомістю – поле, де пов'язані всі душі. Люди у гіпнозі розповідали: ми самі обираємо батьків до народження. Життя – це школа, смерть – не кінець. І навіть відбувалися спонтанні зцілення. Науковці сміялися, аж доки скани мозку не показали. Під час гіпнозу людина входить у тета-стан. Це той самий стан, що пов'язаний зі свідомими снами та ясновидінням. Якщо ти зараз подумала чи подумав, що це про тебе, дивись повне відео на моєму каналі і дізнайся, як гіпнотерапія може перепрограмувати твоє життя. Посилання в описі.